Анатолій Глібко продає ялинки більше двадцяти п'яти років. Частину новорічних дерев чоловік вирощує у власному розсаднику, інші ялинки та сосни купує у лісництвах.
Привезли сосенки з Радомишльського лісового господарства і з нашого Житомирського лісового господарства, в частності Тригірське лісничество. Кожна ялиночка прочіпована. Зразу вже є чіп, по якому можна виділити, з якого лісового господарства вона прийнята. І що вони не крадені, це саме основне.
То вони віддільно не продаються, вони продаються вместе з ялинкою і тільки з ялинкою. Віддільно їх ніде не можна купити, ніде не можна розпечатати, це все є в лісовому господарстві. Вони дають чіпи, вони дають товаротранспортні накладні, вони дають чеки, і якби вона приїжджає на базар.
Надія Семенюк живу ялинку купує щороку.
Я сама живу, але завжди ставлю ялинку, бо я люблю, щоб була жива, чи сосонка, чи ялинка.
Житомирянка Ірина розповіла, що вже кілька років не купує живих ялинок.
Я вважаю, що краще таку купити на пару років, ніж вирубувати ліси. Кожного разу їх дуже багато викидається, скільки б їх не було, дуже багато.
Усіх продавців перевірятимуть на наявність чіпів на деревах.
Інспекція з благоустрою буде контролювати санітарний стан даних майданчиків. Тобто після завершення, перед початком та завершенням робочого дня буде здійснюватись прибирання місць. Також будемо контролювати питання наявності чіпів, бірок на ялинках.
Майданчики для продажу ялинок облаштували у різних мікрорайонах Житомира.
Це і Польова, це і Богунія, це і Корбутівка, це і центр міста.
Ялинкові базари у Житомирі працюватимуть до тридцять першого грудня. Леонід Харшан, Сергій Кобилянський. Новини на Суспільному.